Шоста ранку, прямо рай для бігунів. Виходиш на вулицю, і вся набережна просто засипана людьми, які вийшли потренуватися. Не знаю, можливо, п'ята ранку ще кращий час для бігунів, поки що там не бував. Можливо, з часом, коли об'єми зростуть і загальний кілометраж за пробіжку буде збільшуватись, доведеться виходити раніше, щоб не потрапляти під це палюче сонце.
Всім привіт, друзі! Ви дивитесь канал Біггер, мене звати Коля. Сьогодні розповідаю про старт своєї підготовки до марафону, але спочатку хочу розказати, що цьому передувало у червні, далі з чого буде складатися сама програма підготовки, з яких тренувань, блоків і так далі, а також яку ціль я ставлю собі на цей забіг. Отже, почнемо. Для тих, хто слідкує за моїм каналом, знає, що цього року в мене була травма коліна, і останнім часом я не дуже багато виконував бігових робіт, а саме працював над, скажімо так, мобільністю коліна, загалом суглобів, а також над збільшенням загальних об'ємів. Так воно і повелося, і в червні місяці я вирішив провести невеличкий челендж для самого себе, пробігти 100 миль за один тиждень, заодно збільшити об'єми, перевірити, як коліно та організм буде працювати під навантаженнями, знаючи, що попереду у мене підготовка до марафону, де також буде змінена кількість кілометражу, а також кількість робіт, які будуть виконуватися в рамках програми. Тому було цікаво перед цим ще поставити себе в якісь некомфортні умови або в умови, яких я ще до цього не бував, для того, щоб зрозуміти, як я буду почуватись і мати змогу потім ще й декілька тижнів підвести себе до старту цієї програми. Челендж я завершив без проблем, травм або чогось подібного, але повністю задоволений собою і тим, як я з ним впорався, і бажанням його повторити в майбутньому, але вже і з меншим часом, витраченим на подолання загальної дистанції.
До речі, якщо відео ще не дивились, обов'язково переходьте, дивіться. Воно навіть у мене складається з двох частин, бо був такий весь на ентузіазмі, що не знімав стільки матеріалу, що в один ролик не вмістилось.
У наступні 3 тижні об'єми хоча й не були такими високими, але все одно вони були вищими, ніж ті, що передували початку челенджу, тобто до початку місяця, і тримались десь на рівні 75 кілометрів. Почував я себе добре, погода гарна, почалось літо, коліно не болить і ну що ще потрібно, тільки бери та бігай. Чим я, власне, користувався. Але Я розумів, що перед початком марафонського тренування треба буде в будь-якому випадку перепочити, і як було б, ну, якби правильно поєднати і перейти із одного періоду в інший. Тому було вирішено, що просто об'єми я буду тримати, тому що перший тиждень марафонської програми все одно не дуже завантажений і загалом покликаний на те, щоб навпаки в окремих випадках навіть збільшити об'єми від тих, які у тебе є на той момент. А в моєму ж випадку довелось їх навпаки зменшити, хоча і з додаванням однієї роботи, здається, так, одна робота була в перший тиждень. Так я і зробив. І для мене перший тиждень старту марафонської програми був не збільшенням навантаженням і якби поступове входження у цей процес, а навпаки зменшенням навантаження від того, яке я мав до цього, і з невеличким включенням швидкісних робіт. І загалом цей тиждень взагалі пройшов для мене непомітно. Можу сказати, що 100% я відпочив, я мав два повноцінних вихідних, взагалі без жодних тренувань. Щоправда, в один я трохи зчитав і поробив трохи силових, але другий повноцінно, це було в суботу, взагалі без жодних тренувань, без будь-якої активності, просто проводив час з сім'єю.
Вчора був вихідний день, тобто взагалі без жодних тренувань, жодних занять, ні бігу, ні ОФП, ні прес, ні планка, нічого. І коли звик вже, що кожен день бігаєш, ну або принаймні майже кожен день, і бігаєш побагато, то потім, коли цей порядок порушується, цілий день ходиш сам не свій, є постійне відчуття того, що нібито ти про щось забув, десь щось залишив.
Так яка ж програма підготовки та з чого складатиметься? Загальна її тривалість складатиме 15 тижнів, складатиметься вона із кількох блоків. Основні можна виділити такі: це підготовчі з 1 по 4 тиждень, далі з 5 по 8 буде ріст навантаження, з 13, точніше з 9 по 12 це буде якраз пік навантаження, і з 13 по 14 вже підводка до самого забігу, і на 15-му тижні, в кінці тижня, власне, буде сам забіг. Кожен четвертий тиждень буде відновлювальний із зменшенням кілометражу і, відповідно, затраченого часу на тренування, для того, щоб організм встигав переварити і засвоїти як психічно, так і фізично той об'єм навантажень, який було йому дано за відповідний період часу. Зараз вже закінчився перший тиждень, почався другий, і за виключенням темпових тренувань цього і минулого тижня, всі були виконані у легкому темпі. Отже, сьогодні перший день із 15 тижнів, які чекають мене попереду у процесі підготовки до марафону. Сьогодні було легеньке тренування, 11 кілометрів. Вдалося відносно легко, тому що, окрім того, що вчора був недільний лонг у 20 кілометрів, так ще і вчора в місті було проведено благодійний забіг на пам'ять Міроша. Це полеглий черкаський боєць, громадський діяч, організатор Гайда-фесту, а також Ще дуже багатьох гарних речей та ініціатив. І ми з сім'єю ходили підтримувати цей забіг. Бігали всього лише 2 кілометри. Це не було змагання, це було саме забіг пам'яті, забіг підтримки, збір коштів на третю штурмову. От, дистанція була невеликою, і половину дистанції приблизно я пробіг з дитиною на плечах, тому сьогодні все ж таки маю легку кріпатуру в ногах. Тому сьогоднішнє тренування доволі гарно допомогло ще й її розтрусити.
У п'ятницю була легенька вісімка, кілька коротких прискорень по 20 секунд. Вчора в місті пройшла дуже серйозна злива. Було це ввечері, тому сьогодні доволі свіженький такий ранок. На вулиці ще й досі пасмурно, сонце не світить у око, тому бігти приємніше і не так жарко. Сьогодні 8 кілометрів у легкому темпі, але серед іншого ще 4 відрізки прискорення по 20 секунд. І дуже складно потім після прискорення повертатись до знову спокійного рівномірного темпу. Організм ніби заводиться і вже не хоче скидати оберти. Ну але власне і з темпом, і кількість ударів серця росте. Тобто я виходжу із зони, доводиться трохи спинятись для того, щоб спустити себе на попередній рівень.
Звісно, що окрім довгої у неділю, там по плану було 19, по факту вийшло трохи більше 20, але все одно було виконано у легкому темпі.
Вирішив зробити невеличку зупинку, щоб попити, і помітив неприємний сюрприз. Отак от. Носок на лівому ендорфіні починає рватись. Це завжди не дуже приємно. Якось у мене було враження про те, що вони мають бути більш стійкими.
Перша темпова робота минулого тижня, як на мене, пройшла досить непогано. Я там бігав 5 кілометрів розминки, 5 кілометрів у темпі швидшому за марафонський. В моєму випадку це було середнє 4:14, хоча думав, що буде десь приблизно 4:20.
Продовжую вриватися в режим підготовки до марафону. Перший тиждень, сьогодні перше темпове тренування. 5 кілометрів на розминку, 5 в темпі. По плану там 4:15, 4:24. По факту має вийти десь 4:17. Я думаю, можна буде потім трохи пізніше поглянути вже по треку в Stravі. І 3 кілометри забігтись. Все вдалося набагато краще, ніж здавалося, тому що після перерви і великої кількості відносно повільних тренувань здавалося, що це будуть майже космічні швидкості. Але вдалося доволі легко. Ну як, наскільки це може вдаватися легко. Сподіваюся, що і далі піде не гірше.
І буду тільки набирати оберти.
Постійно під час першого темпового тренування біг і думав, що зараз точно щось має трапитись з коліном, що от-от воно і заболить, або хрусне, або ще щось трапиться. Тому, можливо, навіть себе трохи стримував, тому що загалом можу і швидше бігти, але там був цільовий план саме по темпу, я його намагався притримуватись. 4:13 у мене був вищий поріг, вийшло середнє 4:14, тому вважаю, що завдання виконано. І окрім загальної задоволеності пробіжкою, ще отримав додаткову впевненість в тому, що в мене вдалося непогано відновитись, непогано і закачати, і, скажімо так, здобути загальний фізичний стан, як і для себе, так і для коліна, для того, щоб можна було зараз йому збільшувати навантаження, особливо під час швидкісних тренувань. Що там було ще цікавого з тренувань? Довга, 19 кілометрів, не те, щоб щось цікаве, навпаки, скоріше вона досить швидко закінчилась, тому що звик бігати вже більше 20. Але я думаю, це не біда, і цього тижня вже буде це виправлено, тому що цього тижня у мене по плану 23, і плюс вже буде із включенням цільового темпу на марафон. Тому я думаю, що скучати цього разу вже точно не буду.
Загалом цього тижня мав 5 тренувань, включно із сьогоднішнім. Сукупний набіг має скласти щось близько 60 кілометрів. І це у мене тиждень розвантаження.
Також вважаю, що мій план по відновленню під час першого тижня підготовки до марафону спрацював, тому що об'єми сповзли на 63 кілометри. Тиждень пройшов дуже спокійно, без яких би то не було проблем. Більшість тренувань були спокійними, як я вже казав. І у новий тиждень я перейшов без жодного накопиченого там стресу, проблем, кріпатури. Навпаки, відчуваю себе відпочившим і готовим до нових робіт. Вчора був вихідний, знову ж таки, після довгого дав собі ще один день відновитись, тому що на цей тиждень у мене знову по плану два вихідних. Один я вже по звичці роблю після довгого тренування, хоча воно і не було настільки довгим, як я вже звик. А сьогодні була темпова робота із прогресією, як я вже казав. Було гарно, весело, робив її вранці, це було там десь між 6, 7, 8 ранку.
Це друге темпове тренування другого марафонського тижня. Пройшло воно у наступному режимі: 4 кілометри на розминку, далі 3 у цільовому темпі марафону, ще 2 на прискорення і 2 кілометри забігтись. Все проходить чудово, тренуваннями задоволений, продовжую прогресувати і нарощувати об'єм і швидкість.
І так, звісно ж, треба згадати про найголовніше, тому що, здається, вже все сказав, окрім того, яку я ставлю перед собою ціль. Отже, в одному із своїх відео я вже згадував, що минулого року я бігав марафон у Києві і тоді ставив я собі ціль 3:30, і так я його і вибіг, там 3:30 з копійками. Що загалом мене дуже порадувало, знаю, що також міг би краще, але після 30-го кілометра, думаю, не новина для багатьох, хто вже бував на цій дистанції, там трапляються деякі чудеса і неприємні сюрпризи.
Значно покращився стан, тому там останні 12 кілометрів була доволі серйозна боротьба, але я вклався в той час, який планував. Цього ж разу планую покращити свій час на 15 хвилин. Не знаю, багато це чи мало, але відчуваю в собі такі сили. Згідно програми, яку я обрав для виконання, також вважаю, що там для мене немає нічого неможливого. 15 тижнів, дуже хочу попрацювати над собою. Знаю, що вийду набагато кращим після цього. Знаю, що навіть якщо не виконую, не подолаю дистанцію за той час, який хочу, все одно його зменшу. Або навіть якщо не зменшу, все одно буду пишатися собою, тому що, ну, по факту, весь цей час, який витрачаєш на тренування, ти його витрачаєш не на тренування для марафону, тобто це не якась жертва, ти це все робиш для себе, в першу чергу, для свого кращого самопочуття, здоров'я, не знаю, зовнішнього вигляду і так далі. Але ціль є ціль, і буду робити все можливе для того, щоб її досягнути. 3:15, я не думаю, що це вже такий прямо космічний результат. Цільовий темп у мене має бути десь приблизно 3:34, 3:40, якщо я не помиляюсь. Також не вважаю, що він якийсь космічний на цьому етапі моєї підготовки або моєї фізичної форми. На сьогодні це приблизно мій найкращий час на півмарафоні. Це година 36, це десь приблизно темп у цих рамках. Тому моя задача і програма максимум на ці 15 тижнів – це взяти і зробити цей темп реальністю не на 21, а на 42 кілометри. Чим я, власне, буду займатися? Це перше відео із циклу підготовки до марафону. Буду вести його або намагатимусь вести його у форматі щоденника і періодично викладати, ділитися з вами своїм прогресом. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, ставте палець вгору. Внизу під відео обов'язково лишайте свої думки, коментарі, зауваження, якщо такі є. Ну і, звісно ж, бережіть себе та своїх близьких і не забувайте донатити на Збройні Сили України.